Ну що, кияни, я вас вітаю. В парку Муромець з'явилось перше укриття в парковій зоні, недалеко від прибережних смуг для тенісних і других видів спорту. Так що X-Park став безпечним і захищений від ракетних обстрілів. Не дивлячись ні на що, бомбосховище в X-Park розбудовується. Це перше наше укриття. Так що зустрічайте по всім стандартам. В X-Park все буде безпечно. Ці укриття досить прості. Вони встановлюються дуже швидко, дуже комфортні, стандартизовані, сертифіковані, безпечні і можуть дуже швидко вирішити проблему бомбосховищ в парках, а саме головне на пляжах. Виробники, Юра.
Доброго дня. Я директор і власник компанії «ДМБуд». Загалом ми цих укриттів по Херсону поставили наземних і підземних. Наша група компаній поставили вже 30 штук, ще 15 замовлені. Замість зупинок ставимо по місту Херсону. І наземні, і підземні. Це фібробетон, потрійне армування. Такі укриття називаються фортеця XXL.
Це перша секція. За ним буде друга секція. Підвариться. І можна його продовжити стільки, скільки буде треба.
Має фортеця два виходи. Зроблена відповідно до кодексу ДСНС, який був прийнят минулого року, та відповідає всім стандартам.
І це перша в Києві, так? Да?
Так, це перша наземна в Києві, вона ставиться в X-Park.
Я думаю, що це найкраще рішення для київських парків і набережних зон. Ну що, друзі, зайдемо, подивимося. Так, заходимо, тут у нас змійка. Це щоб осколки не попали внутрь. У нас зараз темно. Наступний модуль. То, що я казав, що воно як Лего, може продовжуватись, продовжуватись і продовжуватись. Ну і опять у нас змійка для виходу на вулицю. Но тут йдуть у нас сварочні роботи. Так що, якщо не сидіти і чогось не чекати, то можна подарувати киянам пляжний літній сезон 2023 дуже швидко.